Благословення під час боротьби. Змагай добрим змагом віри, до якого й покликаний ти. Перше послання до Тимофія, шоста глава, дванадцятий вірш. Коли ми присвячуємо своє життя Христу, ми переходимо на інший бік. Тепер ми протистоїмо трьом речам. Перше – світу, його цінностям і впливу. Друге – тілесним пожадливостям і слабостям. Третє – дияволу, який прагне вас перемогти. Але Бог ніколи не дозволить нам вступити в боротьбу, в якій ми не зможемо перемогти. Тому давайте розглянемо три благословення, які ми отримуємо під час битви. Перше. Боротьба вчить нас жити в стані підвищеної готовності. Саме тоді, коли Самсон спав, Даліла поголила йому голову і позбавила його сили. Саме коли слуги спали, ворог посіяв кукіль серед пшениці, який загрожував їхньому врожаю. Друге. Боротьба – це ознака духовного прогресу. Коли Ізраїль увійшов в обітовану землю, йому довелося підкорити собі тридцять одного царя і сім народів, та ще й велетнів. Їм довелося брати по одному місту за раз і по одному велетню за раз. Коли Ісус стане Господом вашого життя, Він звернеться до непідкорених сфер у вашому житті і буде боротися з ними по черзі. Битва буде важчою і триватиме довше, коли справа дійде до сфер, де ви проявляєте впертість. Але не занепадайте духом. Бог не залишить вас. Той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Послання до Филип'ян, перша глава, шостий вірш. Третє. Боротьба – це свідчення нашої цінності для Бога. Ми насіння, здатне принести врожай для Бога. Саме тому ми є мішенню для сатани. Він полює за нами. Тому продовжуйте боротися з ним у боротьбі віри, знаючи, що з Божою благодаттю ви переможете. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.